Розпочали зі звіту про наповнення та витрати з бюджету обласного відділення фонду, зокрема щодо виплати в краї лікарняних, допомоги по пологах та на поховання.
Бюджет обласного відділення фонду з тимчасової втрати працездатності за дев'ять місяців поточного року виконаний по доходах в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча гривень, по видатках в сумі сто сорок дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто одна тисяча гривень. На виплату всіх видів допомог, які забезпечує фонд, по обласному відділенню в цілому витрачено сто вісім мільйонів шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень або сто один відсоток. В тому числі по видах допомог по тимчасовій непрацездатності оплата лікарняних листків сімдесят чотири мільйона чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, по вагітності і пологах тридцять три мільйона сімсот п'ятдесят три тисячі гривень і на поховання чотириста дев'яносто сім тисяч гривень.
Близько трьох мільйонів гривень пішло цього року на часткове фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також санаторію-профілакторію «Яблуневий сад».
На фінансування дитячих закладів оздоровлення використано шість мільйонів триста двадцять п'ять тисяч гривень. Оздоровлено на вісімсот дев'яносто дітей більше проти минулого року, на що використано, що майже більше, ніж у два рази. Протягом звітного періоду здійснювалося фінансування вісімнадцяти Д Ю С Ш, в яких займаються чотири тисячі вісімсот вихованців. Також за рахунок коштів фонду проводилося часткове фінансування санаторію профілакторію «Яблуневий сад» ПАТ «Хмельницькобленерго» на суму, він профінансований на суму двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Там поліпшили своє здоров'я чотириста шістдесят одна застрахована особа даного підприємства.
Обласне відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності традиційно профінансувало й подарунки дітям до Дня Святого Миколая та Нового року. На це від початку року витратили майже три мільйони гривень. Цього разу працівники фонду також внесли зміни до бюджету обласного відділення на дві тисячі тринадцятий рік, а також затвердили основні заходи своєї діяльності на перший квартал року наступного.